Міністр фінансів Марченко заявляє, що війна триватиме і в 2025 році, і нам терміново треба закривати дірку в бюджеті. Але чому тоді влада не хоче знову виділяти гроші на дороги? Дійсно, виглядає це або абсолютним непрофесіоналізмом, або диверсією, тому що вони заявляли про те, що вони порахували дуже погано, думаючи, що війна завершиться всередині 2024 року. Тобто, виходячи з їх логіки, їх заяв, їх обіцянок, вони мали опинитися в середині 2024 року на кордонах 91-го року. Тоді, якщо в них не вийшло, то може краще вони хай полишать свої місця в Кабінеті міністрів України, долучаться до Збройних сил України і продемонструють на власному прикладі, як треба повертати території. Тому що якщо ні, то це виглядає так, що ті кошти, які мали бути спрямовані на армію, спрямовані на сектор безпеки і оборони, вони знову відправили на велике будівництво. Ті бюджетні декларації, яку вони занесли в стіни Верховної Ради, на наступні роки зменшення видатків на сектор безпеки і оборони. Мінімалка по зарплаті закріплена і не змінюється, не зростає. Мінімальні виплати для наших захисників закріплені на рівні 20-140 і не зростають. Але збільшується на 20% штат Офісу президента України. А збільшується до чверть трильйона через 3 роки видатки на будівництво доріг. Це якраз ті пріоритети, які вони виставляють для себе. Це небезпека, це не захист країни, а це намагання знову просто вкрасти.